Вітаю слухачів мого каналу. Хочу з вами поділитися такою історією про Тетяну, яка дивилася на стареньку хатинку. Далеко не на палац, але вона й цьому була безмежно рада. Після того, як вона вийшла з дитячого будинку, її майже 3 роки ганяли по кабінетах. І ніяк не могли надати житло. Ще добре, що діти будиновських своїх не кидають. Так вона жила то у одного знайомого, то у іншого, як буває зазвичай. Коли їй сказали, що є тільки будиночок у селі, Тетяна спершу обурилася, а чиновниця, єхидно усміхаючись, сказала їй, що якщо її це не влаштовує, то доведеться почекати ще рік чи два. Таня погодилася, нічого, у селі люди живуть, а може там навіть легше буде. Дівчина рішуче відчинила двері і увійшла. Порох лежав усюди, товстими клубами, скрізь повністю. Але був і один вагомий такий плюс. У будинку була хоча б деяка там і шафка, були меблі, були кухонні, були такі приладдя, були, жити можна було, жити можна було. Вона закотила рукава і взялася за прибирання. Не минуло й півгодини, як у двері постукали. Таня злякано відгукнулася і: так, хто там? А на порозі стояла жінка, років 45 десь, доброзичливо усміхаючись. Доброго дня, я до вас. Дивлюся, хтось це у покинутому будинку господарює. Таня, несміливо усміхнувшись, відповіла: мені його дали як сироті. Жінка насупилася. Як так? Він же майже непридатний до житла. Ой, що це у світі таке твориться? Жінка ступила вперед і сказала: як же ти тут жити будеш? Це ж суцільний жах. Таня, зниживши плечима, відповіла: потрохи облаштуюся та якось буду жити. От я зараз свої, от трошки підключу знайомих, разом швидше впораємося. Запропонувала, в принципі, жінка, бо бачила, що треба допомогти дівчині. Таня намагалася зупинити її і сказала, що сама потихеньку, адже платити їй все одно немає чим. Коли дійшло до слів про гроші, жінка зупинилася і додала: давай ми одразу домовимося з тобою.
Щоб ми один на одного не ображалися, бо ти просто ще життя не бачила. У нас у селі як одна велика сім'я. Тому про гроші взагалі не кажи більше. Хоч одна нормальна така людина попалася. І тут всі люди відкриті. Хочу допомогти тобі, беру і допомагаю. Хочу щось порадити, кажу прямо. Ну, я думаю, ти мене зрозуміла. Таня кивнула. От і молодець. А як тебе звати? А ти так і не сказала. Ну, вона відповідає, Тетяна. Гарне ім'я, ну все. Все, ми скоро. Ну і жінка зникла за дверима так само стрімко, як і з'явилася. Таня навіть кілька разів моргнула, щоб зрозуміти, чи це справді відбувається так, чи не справді, а потім усміхнулася. Дуже скоро двері знову розчинилися. Тепер уже без стуку. Знайомтеся, це мій чоловік Михайло. Зараз він подивиться, що тут у тебе потрібно прибити, доробити, щоб ти нормально жила. А це моя донечка Анна. Тепер вона стане нашою сусідкою. Тані дуже сподобалися такі сусіди, взагалі, поза всякими словами. Її чоловік мовчазний, великий, беззаперечно слухався дружину, а всі вони були ніби сім'єю з доброї казки, справжньою, люблячою родиною. Увечері Анна накрила стіл. А жінка, оглянувши хату, сказала: ну, роботи тут, звісно, ще багато. Ну, але жити вже потрошки можна. От, і вона з посмішкою порівняла те, що бачила, коли Тетяна приїхала, з тим, що зараз різницю було просто, неможливо і порівняти. До того ж вона не кинулася додому, а пішла і якби просто по-людському принесла дуже гарні серветки, рушники. І тепер житло Тані можна було назвати навіть затишним. За вечерею жінка розповіла про сільських мешканців, про те, скільки в тих краях ягід, грибів. А Михайло лише схвально мугикав собі та й все піддобрював, що каже його жінка. Ти, Танюш, не переймайся. І роботу ми тобі тут знайдемо, і жениха теж, все буде в тебе добре. Ой, скажіть теж, ну навіщо мені жених, сказала Таня. Я вже краще сама, я же так, коли за традицією люди створюють сім'ї, народжують дітей, живуть разом і допомагають один одному. Ой, це один випадок на тисячу, а в основному люди розбігаються і дітей кидають, відмахнулася Таня, і все на...
Ой, жінка зітхнула, не знаю, що сталося у твоїй родині, але й не думай, що це норма. Поживеш сама, все зрозумієш. Таня дуже швидко освоїлася. Уже через тиждень вона зрозуміла, що можна трохи розслабитися. У цьому селі не треба боятися підводок, адже тут говорять те, що думають. Хоч іноді й трохи грубо, але добре, що завжди чесно. Її взяли працювати в дитячий садок нянею. Зарплата була невелика, але Таня майже не витрачала її, бо селяни, як ті дізналися, що вона з дитячого будинку, завалювали її всім, їжею, що тільки могли. Спочатку Таня намагалася відмовлятися, але люди щиро ображалися. Вони ж від чистого, від щирого серця. Дійсно добре, що є такі люди. І коли час минав, вони все одно постійно намагалися її нагодувати. Пригощали всяким. І от буквально вчора, коли Таня поверталася з роботи, її окликнув один дід. Степаном звати було. «Танюш, ти звідки з роботи йдеш?» – він до неї каже. «Так, Степан Миколайович. Заглянь на хвилинку до нас із старенькою», – сказав дід. «Дай мені». От, зітхнула Таня і попрямувала до своїх воріт. Там її вже чекала бабуся. Дай мені, дай мені, дай мені, бабуся, щось сказати, от, щоб я могла гарно, от Степан Миколайович прекрасний чоловік. Ось огірки з помідорами цього року на диво гарно ростуть, візьми. А якщо не з'їсти, і я побачу в тебе їх на столі, то більше тобі не дам. Бабуся, спрямовуючи свій лютуватий погляд на два відра, наповнені овочами, додала. А ти не переймайся, Танюш, зараз дід допоможе тобі. За 2 місяці, що ти прожила в селі, ти багато чому навчилася. Спочатку вони з тією жінкою засадили весь твій город, який Михайло попередньо розпахав на тракторі. Потім ти навчилася поливати, прополювати, а навіть уже й щось спробувала виростити на своїй грядці. І ти навчилася не прокидатися, коли ненормальний півень от злітав до паркану саме під вікно твоє, де ти спала, і голосно заспівав от свої пісні. Наступного дня у Тані був вихідний, і вона вирішила увесь вечір присвятити переробці овочів, що бабуся дала, сказала, що взимку все стане в нагоді.
Увечері завітала Анна. Мамо, ось тобі грибочки прислала. Ой, а що вже ростуть гриби? Ага, Анна скривилась. Ну та звісно, що ростуть. Адже прямо за твоїм городом починається ліс. Якщо підеш далеко, не загубишся. Він у нас от і не такий вже дуже й складний, і не такий вже безкрайний, можеш іти. Рано вранці Тетяна взяла кошик, який знайшла на горищі, і вирушила до лісу. Настрій був чудовий. Вона ніколи раніше не збирала гриби, хоча й знала, як це робиться. Краса навколо була неймовірна просто. У низинах повисав туман, а за лісом уже сходило сонце. Таня ледве не просто від захоплення не підскакувала. Ой, мов у подяці, думала про тих чиновників, які вирішили зекономити на її долі і так організували, що вона бачить таку красоту. І незважаючи на те, що Таня зовсім не виспалася була, ой, вона ні разу не пошкодувала, що встала так рано. Перший гриб вона знайшла одразу і миттєво зрозуміла, що таке азарт грибника. Через 2 години у неї був повний кошик маленьких міцних білих грибів. Вона з жалем озирнулася навколо. Скільки всього! Ось там за кущами невелика. Ось там є ще. Ой, скільки тут усього є. І є багато і ягодів, і от яблучка попадали. Ой, скільки тут грибочків, і всіх не заберу. Таня подумала, поставила кошик от під великим дубом, накрила його лопухами, потім зняла з себе хустку, зв'язала щось на зразок вузлика і попрямувала збирати ожину. Вона не знала, скільки часу минуло, але про те, що пора додому, нагадувало вже от, що треба, вона зголодніла була. І вже нагадувало, що вже от пізно вже. Все, йду, подумала вона собі, сонце вже схилилося до заходу. Це означало, що вона провела цілий день у лісі. Таня зупинилася і застигла. На іншому боці болота стояв літак, зовсім осліплений. Мабуть, ще з часів Другої світової війни. Проте, оглянувшись, вона зрозуміла, що літак знаходиться недалеко. І отже, абсолютно безпечний.
Таня літак не обходила. Вона пройшла навколо, провела рукою по крилу. Як цікаво, чому його ніхто не забрав звідси? Вона стала на камінь, щоб заглянути всередину, і раптом там хтось чхнув і почав кашляти. Таня від несподіванки злякалася й упала. «Ой, а хто тут?» – запитала вона, а у відповідь просто тиша. Напевно, вона б кинулася тікати, якби не дитяче чхання було, можливо, навіть або маленької тваринки якесь таке. Рішуче піднявшись, вона відстряхнулася і знову піднялася на камінь. Коли нарешті заглянула всередину, то ахнула. На неї подивилися дитячі оченята, заплакані, червоні. «Ти хто? І чого ти там? Ану давай, я допоможу тобі вибратися звідси», – сказала Таня. А маленька дівчинка змахнула носиком, намагалась щось сказати, але не змогла. Таня дістала з кишені пляшечку з водою і малечо жадно пила. Потім Таня простягнула залишки води і сказала: «Я на тата обурилася, а потім заблукала. Хотіла подивитися на літак і впала всередину, а вибратися не могла». От, розповідає дівчинка Тані. Мені було так страшно, коли настала темрява. Ах, ти що, і ніч тут просиділа? Здивована запитала. Та лише потім, потім аж я заснула була. Таня уявила, як страшно було дитині, що відчувала дівчинка, і в її серці стало так боляче. Піди скоріше, сказала вона, я тут неподалік живу, накормлю тебе. Піди, почекай мене. Ось там бачиш, коли ліс уже закінчується. От, а потім будемо шукати твого тата, гаразд? Тільки скажи йому, щоб він не образився на мене, як ми його знайдемо. Я ж не навмисно загубилася, обов'язково скажу. От, проговорила Таня. Зібравши кошик, вони швидко кроком попрямували до села. Вона сказала дівчинці почекати на краю лісу, але взяла її за руку і повела аж додому. Очевидно, що, переживаючи стрес, дівчинка мовчала. Таня не знала, що у неї немає мами, що вони живуть у місті, що тато у неї дуже хороший, але зайнятий, і що дівчинку звали Ксюша. Це дуже її образило. Цей раз вона просила, щоб тато відвіз її на озеро подивитися на лебедів, але потім Ще захотіла у ліс, щоб послухати на звуки пташок, але тато сказав, що дуже зайнятий і треба почекати. А Оксанка категорично не хотіла чекати, і ось що з того вийшло. Поки вона це все розповідала, вони вже добралися додому, і Оксанка раптом так втомилася, що кілька ложок супу вона так і не встигла навіть з'їсти та й заснула на руках. Таня поклала її на диван, укрила і задумалася, що ж робити далі. Висновок був очевидним – треба бігти та й попитатися, може, хтось щось знає про цей випадок. Таня навіть не пробула дома й півгодини, як під вікнами зупинилася машина. І ще одна одразу підійшла до дверей подивитися, і вона налякалась, бо була одна. От. І справді підійшов молодий чоловік, увірвався в дім і, ледь поглянувши на Таню, закричав: «Оксанко!» Дівчинка миттєво відкрила очі і потрапила в обійми батька. Вона заплакала. «Ой, прости мене! Мені було так страшно, я більше ніколи так не зроблю». Чоловік лагідно погладив її по волоссю і сказав: «І ти мене прости, ми обов'язково підемо дивитися лебедів і слухати твоїх пташечок». Після цього Ігор і Оксанка проводили Таню додому. При цьому Ігор виявився якимось дуже таким, що розбирався в комп'ютерах IT, якому дуже добре платили, ніби він щось винайшов. Тетяна, не розуміючи в комп'ютерах взагалі нічого, про що він їй розповідав, коли вони доходили до озера. Через тиждень Оксанка бігла попереду, а нарешті дівчинка зупинилася. «Тато, ну ти як, маленький? Ти з дівчатами так розмовляєш?» Ігор почервонів. «Вибач, я просто не привик спілкуватися так часто з жіночою статтю, ну просто забув, от, про що треба мені було говорити в той момент. Так, трошки соромно мені». «Ну, не соромся, татусю. Все буде добре, привикнеш». Саме там Ігор і залишив свою машину, вони разом орендували будинок на літо в сусідньому селі і довго не могли прощатися. Це все вони зробили, тому що Оксанка не хотіла відпускати Таню. Та Ігор теж її затримував її завжди, щоб поговорити, бо і раніше і так вони дійшли до такого висновка, що їм потрібно бути разом. І одного разу Хтось каже до Тані: я ж тобі казала, що наше село гарне, на хорошому місці, тут тобі все вистачить, і жених, до речі, теж буде. Ну як мої слова справдились? От. А Таня засміялася. Ну, що ви, ну та Ігор ще не мій жених, ми просто через Оксанку спілкуємося. То вам, мабуть, так здалося. Ага, здалося. Таня пішла до будинку, зітхнула і прошепотала. Та ні, Танюш, від свого щастя не втечеш, як не старайся. Мені це треба прийняти і бути щасливій. І справді, які слова? Все збулося, як казала та жінка. А вже через рік Таня та Ігор просили Мирославу стати хрещеною матір'ю. Це так звали ту жінку. От. У них народився малюк. Ну хіба й могла вона їм відмовити такій молодій файній парі, якій сказала колись, що все буде добре. Ну і при тому, що її дуже просила маленька Оксанка. Ось така радісна історія з закінченням і з інтригою. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, поставте свою вподобайку. Швидко буде ще, мабуть, ще цікавіша історія. На все добре, до зустрічі.